Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні я разом із вами буду продовжувати грати на такому чудесному проєкті, як...
Азов Ролплей.
У попередньому відео я розповідав вам, що на Азов РП повністю змінився мод. І сьогодні ми будемо з вами дивитися на те, що змінилося на сервері. Не забувайте вводити мій власний промокод пікс, який дасть вам дуже приємні бонуси на старті. До речі, система бонусів дуже сильно змінилася, тому обов'язково вводіть мій промокод, він дає дуже круті плюшечки. Ну що ж, мої шановні глядачі, не смію вас затримувати, і по традиції, вже як завжди, інтро.
Доброго вечора, ми з України.
І саме перше, що кидається в очі, це коли тепер ти заходиш на сервер, ти сидиш на дивані і тобі радіють за те, що ти повернувся. Тут так і написано.
Ми дуже раді, що ти повернувся.
Це, звісно, все дуже добре, але хочу нагадати, що це огляд саме нового моду на проекті, тому ми все починаємо з нуля. І для цього я створив новий аккаунт з новим персонажем. І ми можемо починати. І з самого початку, звісно ж, я не можу не ввести мій власний промокод пікс, який дасть мені мої ж бонуси. На самому початку гри вони мені дуже знадобляться. Ну а зараз перейдемо до огляду. З того, що мені сподобалось з самого початку, це те, що для гравців першого рівня тепер можна прописати команду slash bike, і у нас з'являється ось такий ось безкоштовний велосипед. Насправді дуже крута фішка, новачки напевно оцінять. Прибувши у Сан-Фієро, як я думав, до автошколи, я приїхав у магазин двадцять чотири на сім. Автошколу кудись прибрали. І так, вона тепер знаходиться у Лос-Сантосі. Ну що ж, поїхали тоді туди. Ось ми майже вже під'їхали до автошколи, зараз ми подивимось, чи змінилося там щось всередині. Воу, да це ж справжній токійський пікс. Так, ну а всередині автошкола наче не змінилася, наче все таки було. Але я побачив, що при купівлі ліцензії нам доступно купити дуже багато ліцензій, раніше такого не було. І термін кожної ліцензії усього-навсього на сім діб, а водійське посвідчення коштує дві тисячі доларів. І коли в тебе на руках усього лише п'ятдесят доларів, це досить велика сума. Тому мною було прийнято рішення піти працювати. Боже, яке гарне сонечко, я такого ще ніколи не бачив. Але зараз не про це, зараз про роботу, так. Але ви просто насолодіться сонечком хоча б п'ять секунд.
Ех, сонце пропало, поїхали працювати. Отже, серед робіт для новачків є робота на шахті, мені в принципі це підходить. Чомусь мене так і тягне працювати на шахті, коли я заходжу в самп. Але й інші роботи для новачків ми сьогодні обов'язково будемо тестити. Бо, можливо, на шахті платять дуже мало, а можливо і навпаки, цього я ще не знаю. Приїхавши на шахту, я вже побачив круту машину, а отже хтось тут вже працює. І зараз ми теж будемо тут працювати, щоб подивитися, скільки тут можна заробити. Так, підходимо, аль, і ми добуваємо. Iron написано, незрозуміло чому англійською, але пофіг. Добуваємо ми зараз саме залізо. Зібравши трішки заліза, я вирішив перевірити, скільки воно коштує. І на моє велике здивування, залізо коштує всього лише сто доларів за одну одиницю. І наразі це найдешевший ресурс, який я збираю. Збирати бавовну набагато вигідніше. Але залізо мені потрібно для того, щоб скрафтити відмички, бо на Азов РП є система крафту. І для того, щоб скрафтити відмички, щоб потім викрасти авто та продати його успішно, нам потрібно здобути чотири кілограма заліза, і ми можемо скрафтити відмичку. Зараз спробуємо. Звісно, з шансом сімдесят п'ять відсотків ми вдало крафтимо відмичку з першої ж спроби. Але поки що мій персонаж не готовий перетинати межі закону, тому у найближчий час відмичка мені не буде потрібна, тому що я просто вирішив попрацювати на шахті, щоб назбирати дві тисячі доларів на права. Ну а потім, як то кажуть, подивимось, чим я буду займатися.
A few moments later.
Отже, зараз кожен із вас дізнається, скільки ваш покірний слуга назбирав металу. А металу я назбирав аж цілих шістдесят одиниць. І у вас, напевне, виникло питання, нафіга мені стільки металу? І все дуже просто. двадцять кілограм металу я обміняю на дві тисячі баксів, щоб купити собі права. Ну а решту я використаю для того, щоб скрафтити відмички. І у наступному відео ми обов'язково протестимо роботу крадія авто. Як вам така ідея подобається? Особисто мені дуже. Вліпіть цьому відео вподобайку, і наступне відео вийде скоро. Обіцяю, цього разу на місяць не пропаду. Ну що ж, а на цьому моє невеличке відео підходить вже майже до кінця. У цьому відео я хотів вам показати квестову лінію на Азов РП, але на момент цього відео квестів ще не було. Точніше, вони були, але вони були якісь такі не дуже. І нещодавно я зайшов на Азов і там оновили квести. Вже з нетерпінням хочу зайти та попроходити для вас, познімати квестову лінію, буде дуже цікаво. А ще у планах познімати на Азові Повністю шлях безхатька з нуля до мільйона, мільйонера, не знаю, як вам буде цікаво, пропозиції свої кидайте в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Ну і також у наступному відео, я думаю, що ми попроходимо перші квести та спробуємо попрацювати крадієм авто, чому б ні, відмичок в нас багато. Дякую, що саме ти додивився це відео до самого кінця. Вітаю тебе з величезним святом Великоднем. Мене вже хлопці привітали, дали сто тисяч та чомусь привітали з Новим роком, але зі святом вас усіх. Ну і на цьому, думаю, моє відео підходить до кінця. Дякую вам усім за перегляд, не кажу вам бувайте, а як завжди кажу вам до зустрічі.
Христос воскрес! Воістину воскрес!